Попробуємо, що воно получится. Ну, це у мене що получилось. Та ю. Отакий я шаблончик сделал лопасті. Тепер три лопасті надо сделать. Такий макет лопасті метр двадцять. Я не знаю, як його приклеювати на ізоленту, на скотч. Ну, так от. Лопасть на изоленту. Опача. І все. Приклеїв графік цей. Чертеж, так сказать. Креслення, креслення. Отакі в мене три лопасті получились. Скажете, що чотири. А четверта. Перша, в смысле. Це по тому графіку. Так як труба расчет на сто шістдесят трубу, вона тонше трохи. А це двісті труба П В Х каналізаційна. Метр двадцять лопасть. Хоть по толщині, но вона дуже хлипка. Жорсткості нема. Берем те ж саме метр двадцять, ну, жорсткость в п'ять-шість раз лучше. То есть на вітру не буде, так сказать, виворачувати. Ну, буде, но не так, чим оця сосулька. Працюємо далі.